Зараз Вашингтон Пост пише про те, що росіяни рік намагалися взяти Покровськ, і їм це не вдається. В той же час Покровськ залишається найгарячішим напрямком. Володимир Зеленський говорить, що Покровськ та Добропілля принесли дві тисячі двісті російських полонених. Якщо говорити про е, от, власне, ці гарячі бої, зокрема і за Покровськ, як ви бачите, е, наскільки якби серйозні втрати росіян там, і відповідно те, що ворог там намагався спершу обійти Покровськ, потім малими штурмовими групами, тобто по-різному різну застосовував стратегію, але жодним чином їм не вдалося от, власне, взяти місто.
Ну, скільки вони втратили людей, досі невідомо, порахувати важко. Скільки втратили техніки, теж порахувати важко. Розуміємо, що багато. Головне, як на мене, що втратили росіяни, це час. Час – це орієнтовно тринадцять місяців, поки місто Покровськ завдяки хлопцям та дівчатам воно тримається просто незважаючи ні на що. Ще там в вересні, жовтні двадцять четвертого року за всіма канонами, за всіма планами Російської Федерації місто повинно було бути оточено, захоплено, український гарнізон знищений і повинні були рухатися далі. Тобто українські військові, хлопці та дівчата на своїх плечах винесли це місто і виграли для України рік часу. Без захоплення Покровська неможливо рухатися вперед на Слов'янськ, на Краматорськ. Це для них величезна перепона. Зараз вони намагаються її вже ліквідувати будь-якими шляхами, відчайдушними. Оця ось кишеня майже е, зачинилася. Ми з вами колись казали, десять кілометрів – це критична відстань, що між цими краями десять кілометрів для того, щоб вийти з міста Покровська. Зараз проєкт Deep State показує, м- здається, сім, навіть шість кілометрів, шість там з копійками. Це, ну, це навіть нижче критичної позначки, і тому питання, як на мене, ще раз, про залишення українських позицій в місті Покровськ, воно вже максимально актуальне. І в першу чергу людей вивозити, поранених, забирати техніку, обладнання, озброєння, щоб воно не дісталося росіянам. Звісно, там в аварійному режимі це все одно можливо доведеться кидати, але не хотілося, бо у нас зайвого озброєння, зайвого обладнання просто немає, воно потрібно буде для захисту на інших напрямках.
Давайте поговоримо про інші напрямки е, лінії фронту. Яка ситуація?
А, ну, дивіться, ну, про Куп'янськ. Куп'янськ, ну, якщо ми порівнюємо, порівнюємо з Покровськом, то там, ну, ще раз, тільки в порівнянні, я так дуже утрирую, то там, ну, майже санаторні, санаторні умови, ну, ситуація набагато простіша, але тиск росіян, ну, дійсно серйозний. В місті вони вже присутні в Куп'янську. Не можна сказати, наскільки глибоко, наскільки масштабно, скільки там сто людей, двісті, триста, п'ятсот. Такої інформації немає. Наші військові роблять так, що хто зайшов, той більше не виходить, або якщо виходить, то вже не на своїх двох, а там ползком і там або евакуаційними групами. Але ще раз, їх, на жаль, переважаюча там більшість, тому Куп'янськ так само під загрозою. Ще один напрямок – це Дніпропетровщина в напрямку е, міста Покровське. Тобто Покровськ Донецької області, а є Покровське, це Дніпропетровщина, і от в напрямку цього міста росіяни мають просування там на різних ділянках, майже там більше дванадцяти кілометрів вони вже пройшли, захопили територію Дніпропетровщини і продовжують свій поступовий рух далі. Який удар у них буде, куди вони рухаються, в напрямку Запоріжжя, або там будуть перерізати дорогу в напрямку Павлограду, зараз важко сказати.
Давайте з вами поговоримо про те, що росіяни е, хизуються зараз своїм буревєсником. І чомусь кудись подівся Орешник, про який вони так довго говорили. Лавров сьогодні заявив, що нібито західні політики замовкли після того, як росіяни випробували буревєснік. От якщо ви знаєте деталі цієї, що це за ракета така, і відповідно, чому росіяни раптом буревєснік замінили на Орешник, чи це якісь схожі дві історії?
Ну, дивіться, <laughs> вони буревєснік зробили для того, щоб хоч щось стояло в хаті, називається. Орешник – це вже не цікаво, це вже забули про нього. Дивіться, чому кажуть, за західні політики замовкли. Та вони взагалі не починали цю тему говорити. Я відверто скажу, не бачив жодних таких істеричних повідомлень від західної преси або від західних політиків, що пропало все, все, у росіян супер якась вандервафля є. А ну, нічого такого не було. Всі вже звикли до погроз Російської Федерації. Загалом казати, що у Російської Федерації була проблема з доставкою одного зі своїх п'яти тисяч майже ядерних зарядів, ні, у них багато різноманітного там обладнання, ракет різноманітних, які можуть нести ядерну зброю. Там і флот є, і авіація є, і підводні човни. Тому казати, що це єдина ракета, яка може нести ядерну зброю, ну це неправильно. Це раз. Друге, американці правильно сказали, нам не потрібні ракети, у нас є підводний човен, ми можемо відправити до берегів, наприклад, Північного моря, або там Балтійського моря, Баренцевого моря, і в підводному положенні вона може це човном вистрілити ракету і направити туди, куди потрібно. Немає потреби, щоб вона летіла там довго-довго-довго в повітрі. Якщо ми кажемо за технічну складову ракети, то це взагалі якась повна єрунда і абсолютно несерйозно. Поясню чому. У відкритих джерелах йдеться мова про те, що ця супер, супер, давайте візьмемо лінійку, ця супер-супер ракета, ось вона супер ракета, вона летить на висоті від п'ятдесяти до двохсот метрів над землею. Ну, тобто п'ятдесят-двісті метрів. Ну, come on, ну, у нас в Україні кожен школяр знає, що звичайні російські крилаті ракети так і летять над землею, от вони маневрують там трішки вище, трішки нижче, окей. Можливо, там якась супер-супер нереальна швидкість. Зазначена швидкість тисяча триста кілометрів на годину.
Не треба бути великим фахівцем, щоб зрозуміти, подивитися навіть в мережі. Навіть старі радянські літаки, вони літають зі швидкістю там майже дві тисячі кілометрів на годину. Сказати, що цю ракету, яка летить вкрай низько, не наздогнати, ну це взагалі нічого не сказати, це повна єрунда. Єдина заявлена перевага – це ядерна установка, ядерний двигун, який дозволяє цій ракеті місяцями знаходитися в повітрі. А, але який сенс? Ну, який сенс знаходитися в повітрі місяцями? Ну, тобто, щоб, перепрошую, щоб тримати весь світ в напрузі, де ця ракета впаде, ну окей, і простіше буде виготовити за цей час, поки вона літає, якісь, не знаю, умовно, фантазую, сітки, цю, цю ракету перехопити і, і все. Ну, що, що далі, я ну, не розумію. Звісно, що ця ракета залишає за собою там певний е, слід у вигляді радіоактивних матеріалів, які, ну, від, відпрацьованої цього палива, двигуна, і супутники можна побачити траєкторію. Тобто, загалом, це повна єрунда. Як на мене, це проект по розпилу коштів Російської Федерації серед вищих посадових осіб. Чим гучніший проект, тим більше грошей на ньому можна розпиляти. В двох словах, для того, щоб зрозуміла ваша аудиторія, що мається на увазі про гроші в Російській Федерації. На дві тисячі двадцять шостий рік в російському бюджеті передбачено на всі складові оборони, національної безпеки, поліцейські, ФСБшники, військові, ВПК, увага, сто сімдесят сім мільярдів європейських євро. Тобто сто сімдесят сім мільярдів євро. Для порівняння на російську пропаганду Маргариті Симонян, Скабєєва і Соловйова буде, буде виділено всього-всього якісь там невеличкі півтора мільярди євро. Це просто для порівняння.
Та, ми розуміємо, що зараз Росія швидше за все, оскільки вони збільшили там витрати на пропаганду, швидше за все вони зараз почнуть закидати своїми, е, своєю пропагандою відповідно і країни Європейського Союзу, і західну пресу, але е, говорячи про, продовжуючи тему все ж таки озброєння, Україна е, успішно випробувала «Фламінго», успішно його застосувала, сказав президент України Володимир Зеленський сьогодні. Разом із системою «Рута» показали дієвий результат, і Україна планує серйозно масштабувати «Фламінго» вже цього року. Бойове застосування «Фламінго» росіяни, звичайно, що нічого про це не говорили, вони лише говорили, що там знімали цю ракету, як вона летіла, але про наслідки нічого не писали. В той же час, наскільки я розумію, то це дуже хороший показник для українського ВПК, що, в принципі, ми маємо змогу виробляти подібні ракети. Володимир Зеленський говорив, що ще українська балістика зараз в стадії розробки, тобто український ВПК потужно рухається.
Ну, поки що тільки віртуально. Ну, давайте відверто. Окей, заяви заявами. Ми чули заяви в серпні місяці ще про те, що от у нас є м- заявка на те, що от вересень будемо робити по одній ракеті «Фламінго» на день. Ми всі це пам'ятаємо. Потім кажуть, ми в жовтні, в листопаді перейдемо на сім ракет на день. сім ракет на день. Для порівняння, томагавки на рік робиться до сотні штук. До сотні томагавки. Це з американським ве пе ка, з американським фінансуванням, це у мирні часи. А у нас тут такі ось показники. Єдиний плюс-мінус верифікований пуск був тридцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року в напрямку окупованого Криму. Тоді видно було, що три ракети полетіло, все, більше верифікації не було. Я тут можу привести, в принципі, недоцільно, але все одно. Ну, російські воєнкори, вони зазвичай вони є першими, хто прибігає на місце прильоту якихось там західних зразків озброєння і показує, який злочинний київський режим і так далі. Вони подемонструють кадри, влучання. Якщо це було збиття американських атакамсів, вони демонстрували кадри ці і так далі, і так далі. Зараз в мережі фактів використання українським, українським ве пе ка, українським військовими цих ракет по російських позиціях немає. Ні Україна це не показує, ні російська сторона. Так, там «Українська правда» розказувала, що були пуски, вони були вдалі, але ми не скажемо, куди вони прилетіли. Ну, come on, ну так несерйозно. Ну, у нас кожен пуск безпілотників, навіть якщо він не вдалий, навіть якщо вони були збиті на підльоті до Москви, заявляє про це українське командування, так само заявляє і російське командування. Та чому ж тримати в таємниці вдалі пуски українських ракет? Президент Зеленський визнав, що, на жаль, є проблема з фінансуванням, з виробництвом цих ракет, і, за його словами, швидше за все, ми десь до кінця року, ну, як планується, повинні це все владнати. Що саме там, виробна лінія або там, не знаю, якісь комплектуючі, чогось там не вистачає, ну, зараз немає такої інформації, але хочеться вірити, що дійсно до кінця року це все було, буде, вирішення буде знайдено і ракети будуть виготовлятися.
Україна нещодавно підписала із Швецією до, угоду про сто п'ятдесят літаків «Гріпен». Ясно, що ми їх не отримуємо одразу, це такий контракт на роки, але в той же час Володимир Зеленський заявив про те, що майбутнє української бойової авіації – це двісті п'ятдесят нових літаків. Такий має бути флот. еф шістнадцять ми отримували від наших партнерів. Також Володимир Зеленський говорить про те, що ми обрали три паралельні платформи – це еф шістнадцять, «Гріпен» та «Рафаль». Як ви оцінюєте зараз ось таку перспективу для української авіації бойової?
А, це перспектива добра, це класна перспектива, але от давайте просто от згадаємо, скільки загалом всього було м, цих літаків виготовлено. За різними оцінками було виготовлено а, всього, здається, двісті вісімдесят штук. двісті вісімдесят. Вважається, що компанія-виробник може виготовляти орієнтовно десять штук на рік. десять штук на рік. Ми повинні розуміти, що цей контракт розрахований на багато років. Звісно, окей, ми ж не кажемо, що ми отримаємо всі літаки нови, новими от тільки з заводу виробника. Звісно, коли там шведи, наприклад, будуть отримати сучасні зразки американського озброєння, вони будуть поставити їх собі на озброєння, а нам передавати більш старі зразки. Але ж це буде час, і тут логіка така. Можна порівняти дуже примітивно. А мавпа, яка стрибає а, там, з ліани на ліану, вона ніколи не відпустить стару ліану, поки іншою лапою не вчепиться за нову. Тільки тоді стару відпускає. Така ж сама логіка у європейців з передачею нам різноманітного озброєння. Поки до них не приїде щось на заміну, нічого свого, старого, там додатково вони передавати не будуть. Вони нам передали вже в попередні періоди все, що можна було без, так скажімо, безболісно передати, зараз це вже дуже критично. Тому тільки приїде щось там нове, європейцям ставлять на озброєння, проводять навчання, всі навчилися, всі підготовлені, тільки після того передаватися це буде Україні.
Путін підтримав створення добровольчих формувань для захисту особливо небезпечних об'єктів. Про це заявив Шойгу. Що вам відомо, що це такі за добровольчі формування, чим вони відрізнятимуться від тих контрактників, яких Путін зараз направляє на війну в Україні? <clears throat>
Того, що ми знаємо, це резервісти. Це резервісти, про закон про яких вже було прийнято в Російській Федерації. Як воно було надуто, два мільйони начебто резервістів знаходяться в цьому самому резерві Російської Федерації, яких можна використовувати не для <clears throat> потреб війська, а на другорядні, на виконання другорядних завдань. Принаймні так воно зараз звучить. А, ну, по-перше, цифра два мільйони. Вона поставлена під великий сумнів. <clears throat> Особисто я ставлю під сумнів. Чому? Бо свого часу цю, ми знаємо, в принципі, як надуваються російські різноманітні реєстри, переліки. Вписати будь-кого, кума, свата, брата, сусіда, аби просто набити людей в перелік і подати нагору, щоб там ну, в тебе не було проблем, що ти там затягуєш цими переліками, набили. Зараз цих людей будуть перевіряти, і як виявиться, що з цих двох мільйонів частина вже на війні воює, частина на війні загинула, частина отримали поранення, які не дозволяють продовжувати нести службу навіть в такому режимі, частина в полоні, частина зниклі безвісті, частина а, померли за природних причин, частина, можливо, виїхала десь за кордон. Тобто там людей буде по факту менше. Я не кажу там на скільки відсотків, але точно, що два мільйони їх вже там немає.
Тепер з приводу того, як заявлені вони. Заявлено, що використовувати цих людей можна на охороні особливо важливих об'єктів, такі собі мобільні вогневі групи, і на фронт вони не поїдуть. Але ж ми з вами знаємо цей, цей старий трюк з російськими а, строковиками, коли вчорашні строковики, пацани зі, з школи, вони під моральним якимось тиском, фізичним тиском, матеріальним примусом, вони підписують контракт і стають до лав Збройних сил Російської Федерації. З великою долею ймовірності частина цих людей, частині цих людей запропонують підписати контракт, і вони поїдуть на бойові дії. Частина залишиться дійсно на охороні Афіпського ен пе зе, Новошахтинського, там Ільїнського, Рязанського і так далі, там, де людей особливо не вистачає, але переважна більшість швидше за все поїде все ж таки на фронти.
Е, говорячи про те, що у Росії запроваджують цілорічний призов, є інформація про те, що їхні військкомати працюватимуть просто безперервно. І зараз Росія, нібито не маючи там достатнього наповнення військового бюджету, скорочують його, вони при цьому добираються все людьми. Володимир Зеленський говорить про те, що так, людей у Росії достатньо, але зараз іде війна технологій. Як ви бачите, чи, чи дійсно Росія буде намагатися зараз на фронті дотискати саме ось цими штурмовиками, м'ясними штурмами і намагатися пролазити не технологічно, не зброєю, а саме от кидаючи просто величезну кількість е, цих контрактників е, на фронт?
Ну, дивіться, скільки б не було техніки, люди все одно потрібні, щоб контролювати ситуацію на землі, тому штурми будуть. Техніка у Росії, треба визнати, вона є. Вони дуже активно копіюють наші рішення. Ну, наприклад, якщо ми кажемо знову там за охорону об'єктів, росіяни активно копіюють наші мобільні вогневі групи, наші дрони-перехоплювачі, різноманітні рішення системи радіоелектронної боротьби, легкомоторна авіація. Тобто росіяни все це копіюють і, в принципі, ну, у них є такі можливості, вони можуть придбати щось в Китаї. Ну, окей, не дешево, довго воно буде їхати, але вони мають таку можливість. Тому говорити про те, що виключно м'ясом, ні. Плюс вони, в принципі, як і попередні зимові періоди, двадцять два, двадцять три, двадцять три, двадцять чотири і так далі, цієї зими вони будуть активно концентруватися на тому, щоб знесилити українські тили. Логіка така, не, навіть не йдеться мова про цивільне, щоб цивільні, без світла, вони почали скиглити, як казав колишній прем'єр, жалітися, що у нас немає інтернету. Ні, їм цікаво знести українську економіку.
Все, от все, що стосується економічної складової, все, що може генерувати грошові кошти для того, щоб запускати ці гроші на виробництво озброєння, на закуп... на виплату зарплатні нашим військовим. Все це буде під щільним прицілом російських дронових ракетних атак. Друга складова – це військова. Все, що може навіть теоретично, гіпотетично працювати на українську оборонку, підлягає моментальному знищенню. Тобто я думаю, що ось буде два, дві великі стратегії накату, звісно, на фронтах і, звісно, от в тилах. От така от сама.
В той же час зараз є інформація про те, що росіяни, от, власне, для них серйозні наслідки через удар по цьому водосховищу, логістика ворога фактично зупинилася. Як ви бачите зараз, чи дійсно це допомогло українським оборонцям і е, наскільки це велика шкода для росіян, ось цей прорив дамби? Ну, як прорив?
Ну, зараз передчасно говорити про результати. Ми бачили там підтверджені дані, від, в першу чергу, від російської сторони, про окопи на по коліно в воді. Звісно, хотілося, щоб по шию було, може навіть і вище. Жаліються, що втратили майно, екіпіровку, якісь там коштовні речі у вигляді радіостанції і так далі, і так далі. Достеменно там ми не знаємо, що втратили. Бачили відео техніки, яка стоїть підтоплена. Сподіваюся, що перебування води буде ще більшим. Моє бачення таке. Зараз результати, ще раз кажу, передчасно робити, можливо, доведеться почекати до кінця тижня, щоб побачити, наскільки вода швидко сходить, що саме підтоплює, куди вона далі йде. І от багато питань в мережі бачив, а чому наші військові одразу всю цю от дамбу не підірвали, що вода вся там пішла потоком? Ну, по-перше, Україна, ну, це робить, вона ж розуміє, для, навіщо це робиться нашим командуванням. Щоб не потрапити в таку ж саму пастку, як зробили росіяни, коли підірвали Каховську дамбу. Нагадаю, що тоді вони, окрім наших позицій, потопили і свої позиції на окупованій території Херсонської області, і мінні поля позносили, їх потім знаходили в Чорному морі. Тому Україна робить це обережно, і я більш ніж переконаний, це було все узгоджено з українськими фахівцями, які спеціалізуються на річках, на водоймах, на цих ось гідроспорудах, щоб обережно робити такий прокол а, хірургічний, пустити невелику частину води, щоб не затопити так само українські позиції і не створити там несприятливі умови для наших військових. Якщо буде потреба, я переконаний, що будуть там і додаткові удари по цій дамбі. Якщо треба буде води піддати, то воду піддадуть і подивимося, як вона піде по руслу цієї річки, Сіверський Донець, якщо не помиляюся, і куди вона піде далі вниз по течії, там, де знаходяться російські позиції, внизу, як вона повпливає на ці позиції. Тому, ще раз, я думаю, до кінця тижня буде вже плюс-мінус зрозуміло.